Найближчі три доби очікуються невеликі короткочасні дощі і нічна температура вісімнадцять двадцять три, денна тридцять два тридцять сім. першого серпня нічні температури дещо знижаться, шістнадцять двадцять один, і вдень трошки за тридцять, тобто не буде так спекотно. Але вже другого-третього серпня погода без опадів і спекотна пого-, спекотна погода збережеться. Хочу сказати, що це найбільш спекотний період. Саме з п'ятнадцятого серпня, середини липня по середину серпня це завжди найбільш спекотний період. У нас є абсолютний максимум температури літа, який спостерігався за багаторічний період саме восьмого серпня, м-, майже сорок один градус у дві тисячі десятому році, спостерігався в серпні. Так що в липні, в липні ми вже відходимо від жари, але перша половина серпня ще буде жарко. За прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура в серпні очікується на півтора-два градуси вище норми і опадів менше норми. На жаль, до цього часу зберігається ґрунтова засуха, агрометеорологічна засуха у нас. У нас дуже страждають посіви соняшника і кукурузи. І на найближчі декілька діб збережеться надзвичайно висока п'ятого класу пожежна небезпека. Тобто жарко і відсутність опадів.